Разом граємо, мову розвиваємо. Вітамінний кошик. Як білочка Соня та зайчик Тимко збирали вітамінний кошик. Одного теплого літнього ранку, коли ліс купався у золотавому світлі, на гілках щебетали пташки, а легкий вітерець хитав зелені крони дерев, білочка Соня визирнула зі свого дупла на високій ялинці та промовила.
Який чудовий день! Сонечко світить, пташки співають, ліс шумить. Саме час для нових пригод.
І тут почувся знайомий голос.
Соню, виходь скоріше.
Це був зайчик Тимко. Він стояв біля ялинки, тримаючи в лапках великий кошик.
Вітаю, Тимко! А що це в тебе? Це кошик. У мене є чудова ідея. Давай вирушимо мандрівку і зберемо вітамінний кошик. Вітамінний кошик? А що це таке? Це такий кошик, в який ми покладемо фрукти, овочі та ягоди. Усе, чим ділиться з нами літо. Це буде справжній скарб для здоров'я. Ух ти, як цікаво! А де ми все це знайдемо? А де це шукати, нам підкаже гра, що де росте.
Дидактична гра «Що де росте». Малята, сьогодні ми з вами пригадаємо, що росте на городі, а що росте в саду. Подивіться на ось цей малюнок. Він означає город. Що росте на городі? Правильно, на городі ростуть овочі. Подивіться на ось цей малюнок. Він означає сад. Пригадайте, що росте в саду. Вірно, в саду ростуть фрукти. В ось цьому кошику будуть з'являтися овочі або фрукти. Пригадайте їх назву та скажіть, що росте в саду, а що на городі. Подивіться, в кошику щось з'явилося. Що це? Правильно, це капуста. Капуста – це овоч або фрукт.
Вірно, це овоч. Де росте капуста? Вірно, вона росте на городі. Щось знову з'явилося в нашому кошику. Що це? Правильно, це яблуко. Яблуко росте на городі чи в саду? Правильно, воно росте в саду, бо це фрукт. Дивимося, що знову з'явилося в нашому кошику. Правильно, це морква. Де росте морква? Вірно, морква росте на городі, бо це овоч. Подивіться, що лежить в кошику. Вірно, груша. Груша росте в саду чи на городі? Правильно, вона росте в саду. Зверніть увагу, щось знову з'явилося в кошику. Що це? Правильно, це перець. Перець росте в саду чи на городі? Вірно, він росте на городі, бо це овоч. Щось таке червоненьке з'явилося в кошику. Діти, що це? Вірно, це бурячок. А бурячок росте в саду чи на городі? Вірно, він росте на городі. І це овоч. Подивіться, що це? Вірно, це персик. Персик росте в саду чи на городі? Ну, звісно ж, він росте в саду на дереві. І персик – це фрукт.
Тепер все зрозуміло.
І друзі вирушили в мандрівку. По дорозі вони повторювали веселі чистомовки. Чистомовки для малят.
Ок, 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 який чудовий ранок.
Повторимо ще раз.
Ок, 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 який чудовий ранок. Ко, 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 весело світить сонечко.
Повторимо ще раз.
Ко, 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 весело світить сонечко. М, М, М. Вітаміни ми знайдем.
Повторимо ще раз.
М, М, М. Вітаміни ми знайдем. Н, Н, Н. Який чудовий день.
Повторимо ще раз.
Н, Н, Н. Який чудовий день.
І ось перед ним розкинувся просторий сад. Гілки дерев низько схилилися під вагою стиглих яблук, груш, слив і персиків.
Поглянь, які рум'яні яблука. А груші пахнуть медом.
Вони зібрали фрукти до кошика.
Фрукти – це не лише смачно, а ще й корисно. У них багато вітамінів, які допомагають бути бадьорими і здоровими.
І наші друзі вирушили далі. Невдовзі вони натрапили на овочеві грядки. Тут росли морква, бурячки, огірки, помідори, капуста та кабачки.
Який барвистий город, наче веселка. І кожен овоч корисний для нашого здоров'я.
Зібравши овочі, вони попрямували лісовою стежкою, яка повела їх глибше в ліс до сонячної галявини, де під кущами блищали стиглі ягоди, суничка, малинка та чорниця.
Ягоди такі смачні, а ще ягоди – джерело енергії.
Друзі збирали ягоди, аж доки кошик наповнився.
Соню, дивись, скільки всього смачного та корисного ми назбирали. Я навіть трохи втомився. Тоді давай відпочинемо та пограємо з малятами в гру. Що зайве? Це цікава і корисна гра. Вона допоможе нам краще запам'ятати узагальнюючі поняття, такі як овочі, фрукти та ягоди. Розпочинаємо, а ви, малята, будьте уважні.
Дидактична_гра «Що зайве?». Малята, ви вже добре знаєте овочі, фрукти та ягоди, вмієте їх відрізняти. Тому спробуйте з'ясувати, що зайве на малюнку. Подивіться уважно на малюнок. Перед вами яблуко, картопля, цибуля, капуста. Подумайте, що тут зайве? Вірно, зайве тут яблуко, бо картопля, капуста та цибуля – це овочі, а яблуко – це фрукт. Подивіться на наступний малюнок. Перед вами груша, баклажан, слива та яблуко. Що тут зайве? Вірно, зайвим є баклажан, бо це овоч, а все інше – фрукти. Подивіться уважно на наступний малюнок. Перед вами персик, малина, чорниця, полуниця. Подумайте, що на цьому малюнку зайве? Вірно, зайвим є персик, бо це фрукт, а все інше – це ягоди. Подивіться уважно на цей малюнок. Перед вами кабачок, морква, смородина та помідори. Що тут зайве? Вірно, зайва смородина, бо це ягода, а все інше – це овочі.
Тимку, ми зібрали справжній вітамінний скарб. І зробили це разом. Це була цікава і корисна пригода. Знаєш, Тимку, літо справді чарівна пора, яка дарує нам не лише смачні фрукти, овочі і ягоди, а ще й здоров'я.
І з цими словами вони попрямували додому, несучи з собою не лише повний кошик, а й гарний настрій, нові знання та велику вдячність від природи.